Доброго ранку. Слава Україні! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Зробив новий експеримент. Котел Холмова. Ну і не Холмова, він вже за сто років був придуманий цей котел. Почистив. Горить, в принципі, воно і так на першій моїй цій. Ну, рішив попробувати. Щоб горіння якесь було лучше. Ну, не знаю, побачу, потім буду топити, зніму. Коротше, що, що зробив? Положив ще ряд кирпичів. Ось до один це мій старий ряд, без колосників, другий ряд. Огнетривкі кирпичики. І получилося у мене отут оця дирка трошки менша. Воно майже видно. Майже видно. Зараз буду затоплювати. Витрата дров. Ось до такі дрова. Сира сосна, коротше, не горить. Ну як, горить, ну погано. Завісає. Одне горе, коротше. Є в мене суха така сосна. Тобто загрузка бункера три часа. І ти хоч лопни. <laughs> Дуба, дуба горить п'ять-шість годин. Оця загрузка бункера. Ну, є, є сухі дрова, буду топити сухими дровами, а ті сирі намокли, може вимерзнуть там за свята новорічні. Ну, зараз буду загружати. Побачу, що вийшло. Така новий лайфхак. Да, і ще, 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 ще. Може буде час холмовський котел зробити верхнього горіння. Тобто отсюда, щоб горіло, туди донизу. Дрова донизу, там сложна конструкція виходу тепла, як то кажуть. Ну, така є думка. Ну, не знаю, буде час, може проекспериментую. Не буде часу, значить так і буде. Ну все, два слоя кирпичів, надіюсь, платформа видержить. На сьогодні все. З... Затоплюся, проекспериментую. Побачу, наскільки хватає дров. Розкажу в наступному відео. Все, всім спасибо.